Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити про одного українського журналіста, який в чергове, абсолютно випадково, по чистому співпадінню дзеркалить тези Кремля, повторює фактично слово в слово пости Медведєва про, наприклад, нашу Курську операцію та дозволяє собі речі, які йдуть наперекір інтересам України та рятує росіян. Це про Юру Бутусова. По-перше, цей медійник продовжує розповідати, що наша операція у Курській Народній Республіці, де Сили оборони України мають дуже-дуже серйозні успіхи, це насправді невигідна для нас ситуація, що треба забиратися звідси. Ну, тобто він висловлює те ж саме, що висловлює Медведєв, що висловлює Путін, що висловлює вся російська машина пропаганди, для того, щоб фактично врятувати Росію. Тому що очевидно, що наші дії у Курській області це наближає Росію до поразки. І тому треба терміново рятувати Путіна, рятувати Кремль від цієї поразки. По-друге, сталася одна ситуація, яку особисто я, та й не тільки я, про це казав і пан Володимир Петров в етері на телеканалі «Ісландія», вважаю державною зрадою. Це візит Юрія Бутусова у Курську Народну Республіку, де він в одному з військкоматів почав палити документи. Тобто робити те, що не встигли зробити росіяни. Це були документи з ухилянтами російськими, які в перспективі, якщо б ці документи потрапили до нашої розвідки, могли б зіграти на боці України, могли б бути вигідними нам, могли б бути для нас корисними. Але Юра Бутусов помножив це все на нуль. Фактично знищив особові справи, які були нам дуже потрібні. Це, звісно, моє оціночне судження, я не можу казати за наше командування, але, на мою думку, це державна зрада. На мою думку, ці документи могли бути нам корисні. Тобто, фактично, Юра Бутусов через власні образи, через те, що його не пустили до влади, як він цього дуже хотів, заліз в окоп до окупантів та почав разом з ними пліч-опліч гатити інформаційно по Україні, по нашій державі, по нашому військово-політичному командуванню, по нашим шансам на перемогу, почав збивати фактично наші успіхи, дискредитувати нашу роботу, наших оборонців, знецінювати український героїзм заради того, щоб помститися. І я абсолютно не здивуюся, якщо цю ситуацію, якщо Юру Бутусова стимулює Кремль, стимулює російське керівництво, може не прямо, може якось опосередковано, може через якихось своїх агентів впливу, для того, щоб помножити свої шанси на перемогу, І зменшити шанси на перемогу українців. Адже Кремль, він завжди так діє. Адже за будь-якими українськими подіями, за будь-якими процесами, які мають в перспективі шанси на дестабілізацію ситуації в Україні, стоїть Кремль. Він завжди з'являється, він завжди приносить гроші, тому що грошей у Кремля багато, і йому за це нічого не буде. Кремль зараз проводить контрнаступальну операцію на медійному полі. І у цій операції беруть участь абсолютно всі бойові одиниці, і ці бойові одиниці залучають максимум людей для того, щоб зменшити шанси України на перемогу.